Зураб Аласанія, гендиректор Національної телекомпанії України, людина, яка зустрічала Сусанну Джамаладінову, Джамалу в аеропорту Борисполя. Зурабе, вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Ви не були безпосередньо в Швеції, так, на конкурсі, зустрічали лише в аеропорту. Давайте для початку нашої розмови подивимося, як це відбувалося. Зустріч Джамали в аеропорту. Дуже багато киян, і не лише киян, приїхали в аеропорт Бориспіль, аби зустріти переможницю Євробачення. Давайте відео дивитися.
Президента України за визначну виконавську майстерність та перемогу в пісенному конкурсі Євробачення присвоєння народний артист України Джамалдіновій Сусані Алімівні, співачці. Президент України Петро Порошенко.
Дякую.
Внесок в те, щоб зараз
Перемоги для України, саме для народу. Я
акцію, яка і про її маленьку донечку, і на підтримку України піднявся весь світ, все в нас вийде. І така реакція організація в те, щоб зараз питання Криму.
Ну ось так, не побачили ми, на жаль, як ви влаштовували цю імпровізовану прес-конференцію в Борисполі. Так багато запитань було, багато емоцій. Що можна згадати от з цього повернення Джамали в Бориспіль в Україну?
Ну, просто безліч емоцій людей, це правда. Там не вийшло, насправді, ніякої прес-конференції, бо я, ну, це, це моя похибка була, я не думав, що так будуть зустрічати, ніхто не думав, і вона теж. Вона не очікувала, вона плакала, тому що, ну, це справжня зірка, та? Це як в Голлівуді, там, там стільки людей, вони всі кричать, я таке бачив тільки на Бітлз, знаєте, коли так люди кричать, і, ну, ну і от, окей, ніхто не, не очікував. Ну, але вона молодець, вона витримала і, і все це відповіла, скільки могла, там відповіла людям.
Ну, між іншим, от ми говорили про показники національної телекомпанії під час перегляду фіналу Євробачення в ніч проти неділі, які, яка середня доля, я потім поясню, що це таке для телеглядачів, була національної телекомпанії.
Друже Ігор, це не важливо насправді, тому що, вибачте, я можу відповісти, там шістдесят вісім було на піках, це на голосуванні, а двадцять вісім це середня доля. Але насправді це комерційні рейтинги, вони не цікавлять майбутнього суспільного мовника, скажімо так.
Ну чому? Це, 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 це демонструє рівень зацікавлення українських громадян фіналом конкурсу. шістдесят вісім відсотків доля на піку, це значить, що шістдесят вісім відсотків включених в даний момент телевізорів дивилися саме Євробачення по всій Україні.
шістдесят вісім відсотків від, від чого, Єгоре?
Від включених в даний момент телевізорів.
А якщо з цілком їх дві тисячі просто вимірювачів, то знаєте, ну, <laughs> да, тож бо, да.
Ну, піплметрів. Ну, це вже технологія вимірювання, але тим не менш, от ту цифру, яку визнають українські рекламодавці всі, це шістдесят вісім відсотків. Це дуже високий показник, це ви річну річний план свій виконали.
Окей, хай буде так. Та, мабуть, немає в планах, у тому, тому то й справа. Ми не орієнтуємось на ці рейтинги комерційні.
Ну, дивіться, от президент сказав, що ми сьогодні бачили і це відео, зустрічалися, зустрічався він з Джамалою і вручив їй е, звання, нагородив е, чи присвоїв звання народної артистки України. От ваше ставлення до цього, бо суспільство, в принципі, розділилося вже на два табори, принаймні от активні дописувачі соціальних мереж на два табори розділилися. Одні кажуть, що варто давати, інші кажуть, що не варто, а треті згадують, що там свого часу народними артистами України стали Йосиф Кобзон, Філіп Кіркоров, Михайло Поплавський, Микола Басков, Таїсія Повалій, Ані Лорак. Ну, багато різних і не зовсім однозначних персонажів, і не лише в музиці, але й в політичному житті сучасному.
Ігоре, ну, насправді відзнаки будь-які, які-небудь, не знаю, це важливо для людей, я так розумію. Щодо народних артистів або заслужених журналістів, як да, ну, в нашій з вами професії, це, ну, дещо така застаріла норма. Ну, знов-таки, якщо чим вони, що вони мають, те вони й дають, <laughs> я так розумію. Тому Jamala, ну, звісно, заслуговує. Я не певний, що на це звання. Ну, краще б дали їй, наприклад, стипендію, я знаю, на рік, бо вона не така багата людина взагалі-то. А, так. Тому я, ну, для мене байдуже, я готовий скласти, коли в свій час я отримав того самого заслуженого журналіста, я, я готовий скласти текст так само. Але якщо їй це, ну, подобається, чому би і ні? Ну,
А що вам особисто? От я не заслужений, на щастя, чи, на, на жаль, журналіст. Це дає, здається, там якісь пільги при оплаті там житлово-комунальної послуг, там, чи при отриманні пенсії. Які це дає переваги от вам, як журналісту, це звання заслуженого?
Єгоре, я не можу відповісти, бо я ніколи не... Я точно знаю, що це вважається державною нагородою, і щось там має бути. Точно, що я знаю, що це надає п'ять відсотків до зарплатні. І якщо є, ну, яка, ну да, але от, так, але я не в державній службі, я не держслужбовець, ніколи не був, ніколи ним не буду.
Ну, це на державній службі, якщо в держпідприємстві ви працюєте. Ну, а національна телекомпанія хіба ні?
Тобто мені люди, да, я ні, я ні, я ніколи так не був.
Хіба ви не маєте ста?
Ну, я генеральний директор, зі мною є контракт, та, отакий державний контракт, я так, так ж було і також саме в Харкові, коли я очолював. Так що тут, ну, до мене це не стосується. Може, воно додасть щось до пенсії. Ну, я теж, ну, але щоб ми з вами жили на пенсії, то кому б там...
Щоб дожили, знаєте, як брати Гадюкіни співали, Боже, не дай, чи дай дожити до пенсії.
Ну, да.
Але у вас позиція все ж таки як громадянина. Потрібне звання народне, от народний, заслужений зараз, чи ні? Ну от якось дивно звучить народний артист Сполучених Штатів, наприклад, або заслужений журналіст Федеративної Республіки Німеччина. Як ви до цього поставились?
Єгоре, там є пурпурне серце. Воно нормально звучить для нас? Ну, для нас ні.
Нормально, але це не звання народ.
Ну, ні, це просто нагорода, та? Це, це крута, дуже, ну, крута. Але якщо ти нашим скажеш кому-небудь пурпурне серце, вони не зрозуміють, що це таке і за що це дається. Та? Тобто, ну, просто різні культури. Якщо ми так до, до цього звикли, потроху треба від, ну, від, якось відвикати, але, ну, з часом, не, не одразу. Jamala ж не відмовилась, вона ж прийняла, їй теж це, ну, подобається, я знаю. То хай буде, там нам же жалко.
Дякую. Давайте послухаємо Марію Бурмаку, як вона прокоментувала відкриття, яким стала Jamala для конкурсу Євробачення. Будь ласка, Марія Бурмака, народна артистка України теж.
Jamala зламала стереотип оцієї форматності, що е, музика і повинна бути тільки для розваги, що це має бути щось легке, про якісь картонні почуття, от як ми кажемо, попса. Це серйозна музика, мега професійно, до речі, виконана, актуально зроблена.
Ну, серйозна музика і, в принципі, перемога, в принципі, ні в, ні в кого не викликала сумнівів. Так, навіть росіяни, ну, деякі казали, що, деякі навіть зовсім хворі казали, що ми в Київ на Євробачення приїдемо на танках тепер наступного року. Але навіть, ну, я не знаю, Філіп Кіркоров там, мені здається, визнав продюсер Сергія Лазарєва, що Jamala була сильнішою, ні?
Ну і той самий Лазарєв повівся, ну, як чоловік. Насправді він дуже виважено і там і поздоровив, і все таке інше. Ну, нормально.
Дякую. У нас Євген Нищук, міністр культури, знаходиться на телефонному зв'язку. Пане Євгене, чи ви нас чуєте? І е, тепер головне запитання для всіх нас. А як нам проводити наступний конкурс в Україні? Адже переможець Євробачення цього року прийматиме пісенний конкурс традиційно і наступного року в себе. От ви для себе вже вирішили, в якому місці пройде Євробачення, скільки воно коштуватиме, і скільки грошей потрібно для цього, і звідки їх взяти, може в ем ве еф позичити. Будь ласка, вам слово.
Дуже дякую, студія. Вітаю всіх. Ну, по-перше, вітаю насправді з цією, цією великою подією, не тільки мистецькою, але й такою суспільною і політичною. Це не секрет, яка дійсно накладає, окрім тієї радості, яку і гордості, яку ми всі зараз отримали разом з вами, велику відповідальність наступного року достойно провести Євробачення в Україні. Та висока планка, я був свідком, що відбувалося на Global Арені у Стокгольмі, насправді дуже потужно, дуже технологічно, сильно зроблено, і нам дійсно треба дуже сильно в цьому плані також спрацювати. Відносно того, як далі рухатись, безперечно, підготовка практично має розпочатися, як кажуть, з сьогоднішнього дня. Але разом з тим я би не хотів, щоб зараз кожен на випередки розповідав про те, так, там проведемо, там проведемо, там проведемо. Мені приємно особисто, що телефонували вже мери міст, зокрема Віталій Кличко, телефонували, <clears throat> і я знаю зі ЗМІ свою готовність підтвердив мер Львова Андрій Садовий, Одеси, Дніпропетровська. Мені сьогодні дзвонили, телефонували з Херсона про те, що вони готові, готові побудувати, реконструювати стадіон критий для, для цієї події. Це насправді свідчить про те, що є усвідомлення, що це не тільки витрати, але при правильному проведенні це ще й велика інвестиція і заробіток, так.
Заробіток. Пане Євгене, а, а, а скажіть, будь ласка, вони в Херсоні от готові цей стадіон побудувати за державний кошт чи за спонсорський?
Е, в них є виділені в рамках децентралізації, наскільки я зрозумів, щось вони мені...
Державні гроші, зрозуміло. Ну,
Е, частково так, ну я очевидно. Але я вам хочу сказати, ну я, власне, просто як приклад назвав те, що готові, готовність висловлювали багато хто. Але разом з тим я би хотів всім сказати, що ми чекаємо в найближчі там дні е, базовий е, документ від практично засновника або відповідального за проведення е, євроконкурсів у всіх країнах, це Європейської мовної е, спілки, яка повинна надати цей базовий документ положень, критеріїв і всього іншого, бо е, глядачі і всі, хто нас чує, повинні розуміти, що це не просто е, триденний, е, триденний телевізійне шоу, яке є по телебаченню. Насправді це понад два тижні, а може й більше, е, великих е, цілої низки івентів, заходів, прес-конференцій, е, відкриттів, закриттів і всього іншого суміжного, що відбувається в тому місці.
дякую, пане Євгене. От Зураб Аласанія, президент Національної телекомпанії, з вами не зовсім згоден. Пане Зурабе, що, в чому саме, саме ви не згодні?
На, навіть не, не в згоді справа, а в тому, що м, насправді при всій повазі до пана Євгена, втручання держави в цю справу насправді майже зайве. Майже зайве. Це а, справа Національної телекомпанії України, майбутнього суспільного мовника. Ми м, страшенно задоволені тим, що всі готові допомагати, це правда, але м, з боку держави і з боку державних установ, так скажемо, що менше їх буде, то краще буде і легше буде проводити цей конкурс.
Пане Євгене, ви згодні, що суспільне мовлення, суспільний мовник, національна телекомпанія, чи як вона зараз, національна телекомпанія, має вирішувати це питання, і це не питання там ані вас, ані В'ячеслава Кириленка, при всій повазі до Міністерства культури там, чи до посади віце-прем'єра з питань соціальних питань. От вам слово, будь ласка.
Е, ну, я, я не хочу в цьому руслі, я не хочу в цьому руслі там дискутувати.
Гуманітарних, перепрошую, питань.
Справді, суспільне мовлення, національне, представники національної телекомпанії несуть е, передусім відповідальність, але оскільки подія, ну, е, не просто телевізійна, не просто, не, ну, якби таке має широкомасштабне значення, що, очевидно, ті люди, які можуть щось реально допомогти в той чи інший спосіб, я не беру на себе якісь там перетягування, не хотів би займатися перетягуванням каната, хто має бути головним чи щось подібне. Я за те, щоб це було достойно, щоб Україна продемонструвала безпековий момент, який дуже важливий в цьому, логістичний, змістовний в тому місці, де це відбувається. Я, знаєте, я думаю, що от в четвер я буду зустрічатися з практично з тою командою Джамали, які пропрацювали і мають великий досвід, в тому числі і з представниками спільного мовлення. Є, я не за те, щоб брати на себе якісь речі, я за те, щоб все, що можливо, там, наприклад, від мого відомства чи від мене безпосередньо, я можу допомагати, навіть не вписуючи туди <laughs> Міністерство культури. Тому
Дякую, пане Євгене. Да, залишайтеся ще на зв'язку. Я от хотів і, і вам, і пану Зурабу поставити одне запитання. А можливо, питання відповідальності, чи питання от компетентності, чи питання вирішення, де проходитиме конкурс, лежить в площині, от хто буде грішми розпоряджатися і хто зможе їх красти.
Come on.
Я просто, пане Зураб, я одне зауваження скажу.
Да, добре.
От дві тисячі п'ятий рік проводили Євробачення в Україні, тоді Тарас Стецьків за нього відповідав, його спеціально призначили на посаду керівника національної телекомпанії на півроку там до Євробачення Ющенко це зробив, такий широкий жест був. І тоді Євробачення коштувало для України, ну принаймні ЗМІ про це пише зараз, двадцять три мільйони доларів для України. Зараз Євробачення в Швеції коштувало для Швеції одинадцять мільйонів євро. Тобто вдвічі дешевше, ніж Євробачення в Україні. Чому в нас все коштує вдвічі дорожче, ніж в Європі? От пане Зураб, потім пан Євген.
Хто перший? Окей, добре, я дякую вам, але, пане Єгоре, ви ж перевіряєте інформацію. Воно не спів... Ну, о, почнемо з Національної телекомпанії України. десять з половиною мільйонів, а не двадцять три, як ви кажете. Це по-перше. По-друге, чому ви нас, ну, намагаєтесь, ну, вибрати, ну, найбільш щось нечесне не, і, не, ну, і брудне? Ну, я говорю, так не можна працювати з ЗМІ, це ж неправда. Щодо пана Євгена, я ще хотів би додати до того питання, добре? Пане Євген, при всій повазі до вас знов підкреслюю, але на, за весь той рік, не ви, але міністерство ваше, жодної підписи не підставило під тим, навіть по Євробаченню, де ми мали би бути, зобов'язані би були бути до того. І до останнього миті, до останньої миті наша делегація з трьох людей, які не могли не поїхати, підписав навіть досі не, не той, хто мав би підписати, знаєте? Тому я маю деякі сумніви, чи міністерство будь-яке може допомогти в чомусь. Ви супер, може бути, людина доброї волі. Але не як міністр можна, а просто людина доброї волі.
Пане Євгене, дуже коротко ваша репліка.
Я дякую. Я ви ж розумієте, що я два тижні, там три тижні є міністром. Я знаю про те, що держава, я спілкувався, власне, з колегами Джамали. Я знаю про те, що жодним чином там не дотичні до цього успіху. Я про це не казав, звичайно. Я в рамках візиту і робочої зустрічі з колегою, шведським міністром Аліс був присутній. Я просто щиро радів, як, по-перше, особистість, як як людина мистецтва, але, безперечно, в подальшому я готовий, ну, просто зі, зі всіх боків, які можливі, Я ще раз наголошую, я нічого не хочу перетягувати, але
Євгену я вірю.
Дякую.
вважаю, що це національного масштабу подія, до якої мають все ж таки долучитися всі.
Дякую. Євген Нищук, міністр культури, був у нас на зв'язку, пане Зурабе, але все ж таки я не зрозумів, в чому ви нас звинуватили. Тарас Стецьків. За його інформацією, конкурс дві тисячі п'ятий рік коштував для України сто двадцять мільйонів гривень. Це двадцять три мільйони доларів за тим курсом.
В мене є всі документації. Ну, я ж працюю генеральним директором Національної компанії України.
Я про дві тисячі п'ятий рік.
Ну, я теж про дві тисячі п'ятий рік, так.
Зураб Аласанія, гендиректор Національної телекомпанії України. Говоримо про фінал конкурсу Євробачення. Між іншим, чому ви особисто? Ну, ви керівник Національної телекомпанії, член Європейської бродкастингової спілки. Чому ви особисто не поїхали? ЗМІ казали, що у вас є якісь певні там, ну, непорозуміння з В'ячеславом Кириленком, правда?
Да, я б не сказав, навіть, що непорозуміння. Він просто, ну, не підписує нічого. От це, ну, той рік він, як, як і сказав пану Євгену, не підписував.
Це відрядження він не підписав, чи що?
І так, та абсолютно відрядження. <laughs> Ми, ми, ми просто зобов'язані там бути, але він не підписує. Чому це, я не знаю, ніяких конфліктів у нас не було. Просто не підписує і все. А цей раз було те саме. І ледве ми, ледве і підписав навіть і все одно не він. Вона поїхала три людини, голова команди, яка, ну, Вікторія Романова, прекрасна. А, і просто дві людини, один оператор і один Тимур Мирошниченко, якого ви знаєте, який вів просто.
Ведучий, так.
От найменша команда, яка тут тільки була, ну, стидно. Але підписав все одно не Кириленко, а Івана Клімпуш-Цинцадзе. Ну, знов назначений так, да.
Ну, призначений віце-прем'єр з питань євроінтеграції.
Да.
Ну, але між іншим, ну добре, що вам для того, щоб в Бориспіль поїхати, не треба було підписувати відрядження в Кириленка, так?
Ви знущаєтесь, да?
Ну, я жартую, звичайно.
Окей. <laughs> Так.
Отже, про наш бюджет. Ми тут трошки розібралися в нашій рекламній паузі під час новин. Що йшлося, про що, про що говорив саме Тарас Стецьків, коли тоді в п'ятому році очолював, значить, національну телекомпанію? Він казав, що тоді було три джерела грошей. Державний бюджет, це шістдесят вісім мільйонів, мільйонів гривень, кілька мільйонів дала євро, євро дала Європейська мовна спілка, І Бі Ю так звана, і решту дали переважно українські спонсори. І сумарний бюджет склав сто двадцять мільйонів гривень. Це було, значить, порахували двадцять три мільйони доларів по тих грошах. А шведський конкурс
Обійшовся в одинадцять мільйонів євро.
мільйонів євро. Ну, майже вдвічі дешевше.
Да.
Зрозуміло, що якщо з державними суто грішми порівнювати, то однакова сума. Але якщо додати спонсорські, то виходить, що в нас тоді дорожче було. А зараз от такий красивий конкурс, він як за вартістю був з попередніми, якщо порівнювати?
Найдешевше, кажуть, вони. А, ну,
А як можна за такі маленькі, за українськими мірками гроші, за одинадцять мільйонів євро всього зробити, якщо там, ну, порівнювати з нашими цінами?
це не маленькі гроші. <laughs> Да. Ну, це ж телевізійна картинка. Ми зробимо так же, от подивитись. Ми зробимо так же. А, так, насправді буде частина грошей звідти, з І Бі Ю, тому що це наші гроші. Ми кожен рік платимо ліцензійний збір там, да? І більша частина цих грошей наступного року буде для проведення конкурсу в Україні. Скільки, поки що не можу, не можу сказати, просто ще не підраховано, вони нам за тиждень-два, може, надішлють цей документ, там будуть чіткі такі умови і так далі, і там буде і цифра теж. Тоді деяку суму, якщо надасть держава Україна, буде круто, але навіть якщо не надасть, ми все одно проведемо. І ще одна важлива дуже така річ, оренда Отих арен займає дуже значну частку, але те, що ми зараз вже чуємо від міст, я маю на увазі великі міста, вони вже готові надати безкоштовно. Тобто,
Безкоштовно. Тобто не факт, що це буде палац спорту київський, правильно я зрозумів?
не факт.
Ну, про нього, він, в ньому було минуле Євробачення, зараз про нього.
Поки не. Ні, то, ну, не факт точно, поки що.
Дякую. У нас на телефонному зв'язку знаходиться радник міністра інфраструктури, екс-радниця міністра економіки, екс-заступниця міністра економіки Яніка Мерило. Яніко, чи ви нас чуєте? Добрий вечір. Чуєте, так?
Вітання, чую дуже добре.
Вітаємо вас. От скажіть, будь ласка, ви як людина, яка пов'язана з інфраструктурою, пов'язана з була з державним і зараз з державним розподілом державних грошей, як ви думаєте, яка, яку, в яку суму обійдеться українське Євробачення українському бюджету і українським спонсорам? От Тарас Стецьків каже, що минулого разу це було двадцять три мільйони доларів, і навпіл був бюджет, і е, навпіл спонсорські гроші. А Зураб Аласанія каже, що от шведське Євробачення коштувало одинадцять мільйонів євро. Де наша цифра е, в цьому от переліку вартості?
Ну, знаєте, я ранком казала, і, і, і сьогодні, і зараз вірю в це, що можна зробити дуже дорого, а можна зробити так аскетично під час, який ми маємо. Тобто, наприклад, Естонія потратила вісім мільйонів євро. Там так зараз було останнє і по дванадцять мільйонів, і по п'ятнадцять мільйонів. Я не знаю, чи скільки це буде коштувати для інфраструктури, тобто де будуть проводити, наскільки там готова інфраструктура чи ні. Не бачу е- причини, чому це мало би коштувати більше, ніж ці дванадцять чи п'ятнадцять мільйонів євро. І також я дуже вірю, що в цей час ще зараз навіть легкіше також отримати спонсорські гроші, також донорські гроші. І я вірю, що це не мало би бюджет бути вище. Тобто я не бачу причин, чому був би вище.
Дивіться.
Зрозуміло, можна зробити завжди, але наша.
Дякую, дивіться, а яке місто особисто обрали б ви? Ну, є кілька претендентів: Дніпропетровськ, Одеса, Львів і Херсон. Ми про нього сьогодні говорили. От міський голова Херсону каже, що для нашого прикордонного міста це стало б величезним стимулом для розвитку, залучення інвестицій, і політично це актуально. Це каже Володимир Миколаєнко. І його ініціативу міського голови підтримав глава Харківської, Херсонської, перепрошую, облдержадміністрації Андрій Гордєєв. Каже, що така подія мала б не тільки економічне, але й важливе політичне значення, але економічні чинники будуть визначальними у прийнятті рішення. Ну і далі каже, нам потрібен аеропорт, сучасні дороги, інфраструктура.
Ну, так.
Тобто, ну знаєте, як під Євро дванадцять будували і дороги, і стадіони.
Ну, так. Да-да.
От ви, може, треба новий палац спорту збудувати під це діло в Херсоні?
Ну, при всій повазі, ви знаєте, всім потрібні інвестиції, всім потрібно побудувати інфраструктуру, але я не, не вважаю правильним і не вважаю можливим навіть, що сьогодні ми будемо будувати нові аеропорти і нову інфраструктуру під а, за рік, скажімо так. Тобто все ж таки я відштовхувалася від цього, де є готова інфраструктура, саме більше готова. Також, куди інвестори не будуть боятися їхати, куди не будуть туристи боятися їхати. Бо все ж таки у нас сьогодні є деякі такі думки про Україну, що може це не саме безпечніше. Якщо ми будемо зовсім робити на кордоні, там буде, може, не буде цього потоку туристів, що ми надіємося. Тобто я все ж таки надіялась би трохи, що це буде чи Львов, чи Дніпропетровськ, чи там, скажімо, надію, що виграє саме готовий, саме достійний, але я дуже хотіла би, щоб це не був би Київ, щоб якраз була б можливість розвитку регіонів.
Ну, але бачите, Віталій Кличко вже майже впевнений, що це буде Київ, вже каже Палац спорту, і вже, ну там теж в ка ем де а, я так розумію, рахують державні гроші, які будуть виділені на проведення Євробачення. Тобто Віталій Кличко помиляється, ви думаєте?
Я дуже хочу надіятися, що буде і у інших міст шанс також пропонувати, і також, що це не просто вирішено, але будуть все ж таки запитувати і порівнювати, хто готовий також провести.
Ну, от Зураб Аласанія каже, що європейський досвід – це відсутність суто державного фінансування. Правильно, пане Зурабе, я так розумію?
Ну, приблизно. Так.
Що це переважно спонсорські, спонсорські кошти і кошти Європейської бродкастингової спілки.
Так, так, так.
А ми яким шляхом підемо, як ви думаєте?
Ну, я дуже надію, що також це буде, як я казала ранком, що це буде е, як мінімум державних коштів, тобто знову ж і долучати і ті кошти, які поступають в бюджет із е, проведення цього е, Євробачення, також е, спонсорські, також я знову ж вірю, що і донорське буде в цей раз можливо. Тобто я теж не казала би, що це якийсь має бути великий вплив на бюджет. Тобто я вірю і в частне партнерство зараз.
Дякую. Ніка Мерило, радник міністра інфраструктури, була в нас на зв'язку. Чекаємо на вашу появу в цій студії. Пане Зурабе, щось нове ви почули. Ви теж погоджуєтеся, що має бути не Київ, а Львів, наприклад, або Одеса, або Дніпропетровськ, або Херсон.
Ні, Ігор, я не згоден, тому що ви навіть не питаєте, а як воно відбувається насправді по процедурі. То Яніка може казати, вона чудова людина, і вона знає ці міста, вона може казати бажане, але насправді відбувається зовсім не так. І ні Кличка ніхто не питає, і навіть нас ніхто не питає. Спочатку є початкові умови, які мають бути обов'язково виконані. І це стосується безпеки, інфраструктури місця проведення. І може бути ще щось. Ми поки що не знаємо. Має прийти той договір від І Б Ю. Поки що його не було. То чому ви питаєте, де це буде? Після того ми маємо підготувати декілька місць, проїхати по ним, проконсультуватися і декілька таких е, е, пропозицій надати І Б Ю. І тоді інспектори приїжджають, і тоді перевіряють це все, і тільки тоді вирішується, яке місце буде.
А що за угода від І Бі Ю має надійти?
Так я про це і кажу, і про гроші, і про умови.
Що, що це, а що це за документ такий?
Ну, є такий договір між нами і І Б Ю, між Ен Те Ка У і І Б Ю. Які умови ми маємо ну, точно, щоб ну, витримати, щоб були проведені ці змагання.
Ну, але тим не менш, будь-яке місто, навіть Херсон, може виконати ці умови, правильно?
Ні.
Ні? А що там?
Вони дуже складні. Ці умови непрості, я вам скажу.
Тобто ви вважаєте тільки Київ, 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 тільки Київ, як фанати кричать Динамо?
Ні, я не вважаю Київ. Єгоре, не думайте за мене, будь ласка. Ні, ми дочекаємось цих умов. Але просто я знаю, що, наприклад, як казав Євген, та, там три тижні майже.
Та і між ними, між півфіналами сорок шість країн, величезні делегації, вони мають десь мешкати, їсти і розважатися проміж цими півфіналами. Та? Не кожне місце це зможе зробити, але це не тільки Київ в нашій країні точно. Пам'ятаєте Євро двадцять дванадцять? Декілька міст від Харкова до Львова змогли це зробити. То є і інфраструктура, і, і міста, арени є те. То
Пане Зурабе, я пам'ятаю Євро дванадцять, коли збудували е, з нуля Донецький аеропорт, витратили на це півмільярда державних доларів, і зараз під цим аеропортом знаходяться, ну, тіла наших бійців ще залишилися, розумієте?
і, а от яка, ну, яка, яка, які, так, а взагалі, ну, яка, яка прив'язка до Євро двадцять дванадцять, Ігоре?
А аеропорту взагалі немає. Ну, бо там в Донецьку був футбол, і тому треба було півмільярда грошей.
Ні, ні, а до війни яка прив'язка, я не розумію. От то збудовано півмільярда, до війни яка прив'язка? Вони не мали будувати?
Ні, мається на, ні, мається на увазі, що півмільярда грошей вже не існує.
Так, розумію. І, ну, яка знов-таки прив'язка до витрачених грошей?
І, ну, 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 прив'язка така, я не знаю, чи в країні, в якій пенсія там тридцять доларів, чи варто будувати аеропорти за півмільярда. От така прив'язка. Запитання. Ну, це, можливо, від мене запитання.
Розумію, розумію, але відповім, варто, варто жити, Єгоре. Варто жити і не лякати глядача. Тим, що нічого не треба робити, просто лігти і е, лізти на, клад, на кладовище, знаєте. Варто жити. І в тому числі варто проводити цей конкурс, бо це оптимізм, надає країні оптимізму. Ну так не можна, ну правда.
Дякую. Зураб Аласанія, гендиректор Національної телекомпанії, ділився своїм оптимізмом. Дуже сподіваємося, що наступної весни конкурс пройде коли, в яку, в якій даті?
Ну, в травні має.
В травні місяці, що в нас буде значно більше оптимізму, значно більше посмішок, щастя, відчуття щастя, ну і грошей в тому числі.